Добрий день усім! Зараз покажу, як підготувати креслення, виконане в AutoCAD, до конвертації в 3D Max. І так, нам з усього креслення потрібен лише цей план квартири. Прибираємо зображення, що там якісь підложки, все це видаляємо, зображення взагалі не повинно бути. Виділяю весь, ну, те, що мені потрібно, фрагмент потрібний, або Ctrl-C, або ж також виділяю фрагмент, файл, копіювати і Escape. Якщо у вас не створено ще ніяких шаблонів, ви можете натиснути ось цю ось клаві, просто хрестик в кінці напису з файлами, і тут перевірити, щоб було 0, 0, 0, тобто нульовий шар. Якщо у вас там шаблон якийсь відкривається, якщо у вас шаблон відкривається, то ви можете, буває таке, що шаблон, якщо у вас буде створений шаблон, буде відкриватися, то ми переходимо на стартову сторінку і новий Browse Template, тобто використати шаблони, і вибираємо саме цей шаблон ACAD ISO DWT Open. Він точно буде без зайвих тут шарів. І я переходжу на цей порожній файл і Ctrl-V, Ctrl-V або файл Paste. І один раз натискаю. Двойний клік, так, виключаю сітку, виключаю прив'язку до сітки обов'язково. І тепер дивимося сюди. Нам не потрібна штриховка, ми зразу видаляємо, не потрібна градієнт, заливка, штриховка, це все не потрібно. Оця плитка також, вона не потрібна і також можна видалити, бо якщо у вас окремий шар на цій плитці, то його також просто можна видалити, виділити, видалити. От, залишаємо вікна, двері, меблі також залишаємо. І тепер дивіться, кілька разів ми бачимо, що в нас тут, ну, якби багато шарів, нам треба ну, все перенести на один шар. Для цього мені потрібно все розбити. Команда Explode, розчленіть. Так, ще раз, кілька разів, тому що в нас може бути блок в блокові. От, і ще раз, розчленіть. Так. От. І тепер виділяю все і натискаю, ну, нульовий шар. Мені потрібно, щоб в мене все було в одному шарі. Якщо в мене різні кольори, то нульовий шар тут by layer, по шару. Ну, повинно бути отаким чином. І тепер очистимо оці шари, які нам не потрібні будуть. Ми в них навіть, у нас нічого немає в них, в цих шарах. Переходимо в літеру А, Drawing Utilities Pure.
От, або ж це може бути тож файл, Drawing Utilities, і тут Pure. Ну, таким чином, або так, або так. І тут Pure All завжди натискаємо All, тобто все. От, стараємося все Close. Так, тепер перевіряємо, тут один шар залишився. Обов'язково, обов'язково сохраняємо файл Save As, зберігаємо як, ось я зберігаю, так, на 3D я зберігаю. У мене тут буде також на 3D, я перезберігаю, так. От. І в мене це буде уже на 3D. У мене може бути, якщо я креслення кілька разів роблю, наприклад, мене там треба щось виправити, або якісь меблі доставити, або щось змінилося на кресленнях, то я ну, зберігаю на 3D1, на 3D2, на 3D3, тобто різні оці ось файли. І тепер файл цей на 3D, він готовий до, ну, ось оцей файл, ось він у мене, він готовий повністю до того, щоб його перенести в 3D Max. Дякую за увагу. У наступному відео покажу, як переносити в 3D Max і піднімати стіни дуже швидко. Дякую за увагу.